Берци, плац та чи не перша зброя у руках. Тиждень тому цивільні абітурієнти проміняли батьківський дім на казарми, а костюми і джинси на військову форму. Усе задля того, аби віддати честь та шану власній державі. А уже 5 вересня майбутні прикордонники урочисто склали присягу на вірність народу України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України.
Ткач Вікторія Олегівна вступає на військову службу.
До своїх стін Національна академія у 2015 році прийняла 282 курсантів, 95 слухачів та 138 студентів. Повноцінну військову службу із них будуть нести 187 осіб. Деякі з них також уже встигли побувати в осередку війни та на власній шкурі відчули усі сучасні труднощі держави. В Альма-Матері обіцяють, що нова навчальна програма уже більше адаптована до жорстких реаліїв та зможе гідно підготувати юне покоління.
Дати присягу – не просто прочитати слова, а взяти на себе відповідальність за захист своїх родин, рідної землі, батьківщини. Тим паче, в даний вкрай складний час.
Представники влади та духовенства, приватні підприємці, культурні діячі, близькі та родичі – усі разом вітали майбутніх військовослужбовців із знаменною подією. Склавши присягу, вони дали клятву обороняти Україну, її суверенітет та недоторканність. Тож побажаємо їм сил та витримки успішно завершити навчання та привнести мир і спокій до наших кордонів. Катерина Герасимук, Володимир Балінський. Новини 33 канал.